Рішення Політбюро ЦК ВКПБ номер П-51/144 від 5 липня 1937 року. Прийняти пропозицію НКВС про ув'язнення у табори всіх дружин і членів сімей зрадників Батьківщини. Запропонувати НКВС організувати спеціальні табори у Наримському краї та Тургайському районі Казахстану. Запропонувати НКВС розмістити дітей в існуючій мережі дитячих будинків і закритих інтернатів.
Мене арештували в 48-му році, в жовтні місяці.
З 10 класу, з першого уроку.
Арештували вдома, в хаті.
А в 45-му в травні нас з мамою вивезли.
Мама, сестра і я також забрали нас.
Від батька ми ні разу не мали ніякої вісточки. Ніхто з них не повернувся.
Арештували мене зі зброєю в руках, я вже був тоді от в сотні бурлаки.
Видно, за ті Шевченка вірші нас вивезли.
Це через муки все проходило. Через муки то все, то страшно згадувати.
То були дуже страшні часи, дуже страшні часи.
Історія – це традиційна історія для, починаючи з 40-х років по 52-й рік всієї Західної України практично. З 44-го року по 52-й з України було репресовано 500 тисяч чоловік. Коли радянська армія звільнила Тернопіль, це було, рахуйте, це за другим заходом Тернопіль був звільнений 15 Квітня 44-го року, то через тиждень, 22 квітня, мого батька мобілізували вже в армію. Та не тільки мого батька, а з усієї звільненої території людей військового віку всіх призвали знову в армію. В 45-му році, в жовтні місяці, батько був вже звільнений з армії. Ну і почалось життя на батьківщині, в селі. Ну, а боротьба УПА продовжувалась. Бабця моя Марія вранці вийшла доїти корову з дійничкою і побачила, що в моєму рідному селі йде облава. І через свої городи швиденько до сусідки, щоб попередити, що в селі облава, а в тої сусідки переховувався поранений упівець. Пролунала команда: «Стій, стріляти буду». Бабця чи не почула, чи в неї була одна мета – якмога швидше добратися до сусідки. Бабцю було вбито. В 47-му році мамин брат Федір, він в Службі безпеки був. В квітні місяці він знаходився якраз в Криївці, яка через пару хат від нашої. Ось. В цій Криївці їх двоє загинуло. Мамина сестра Ганна, вона була зв'язковою. Її в 49-му році, 31 серпня, взяли в Львові. Військовий трибунал присудив 10 років. Мамин брат, він по професії був кравець і швець. Він обслуговував, самі розумієте, упівців. Теж з нами помістили на машини, які вранці були в село загнані, і повезли в Копичинці. І там була тюрма, ну, пересильний пункт, як його тоді називали. Ми на тому пересильному пункту просиділи 6 тижнів. Чому так довго? Та не було вагонів, розумієте? Формувався ешелон. Мати з собою, ну, взяла що? Ну, взяла перину, взяла одяг.
В першу чергу для кого? Для дітей, для мене і для сестри. Ось. Ну і взяла продукти, які були під рукою, а решта все було на подвір'ї. Батько в той час знаходився в Буданові, де засідав військовий трибунал. Яка судьба батька, ми, перебуваючи в Копичинцях на пересильному пункті, ми не знали. Так що практично наш дім залишився без господаря. Після жнив залишилось зерно, залишилась птиця, залишилась господарка вся, свині, корова, телиця, ну та і реманент, і віз, і плуг. Це на той час це були необхідні речі для ведення господарства. Ну і в хаті все, що було, ми практично взяли те, що можна було взяти в дві руки. Все. Одна з спецоперацій була ту, що я зараз розказую, але ж їх було більше, і починаючи з 47-го року, майже регулярно, там через 3 місяці, через 4 місяці. Отакі були випадки. Вагон, хоч би він був помитий, чистий, а то там підмили, пошкрябали. Охорона вся вдягнена, в них окремий вагон теплий. Кожного ранку там щі приносять той бачок. Ну і старші там шукають, що можна знайти, як піймають там картоплинку. То нас було троє малих в вагоні. І коли картопельку витягували там черпачком, то розрізати не було чим, тому що всі гострі предмети позабирали. То ниткою цю картоплинку на три частини різали, параша там. То можете собі уявити, там і чоловіки, і жінки, і діти. То той кутик облагоджували, як тільки могли, там покривалом якимось закривали все, щоб... Ой.
В вагонах було холодно. Були випадки, де ми на перегонах стояли по пару годин. Там і трупи викидали з тих вагонів. Хто там їх потім підбирав, як, що робили. Я не пам'ятаю просто, але то, що бачив, то бачив. Ешелон великий був. Тож збиралось в пересильному пункті 6 тижнів, розумієте, це півтора місяця практично з кожного населеного пункту завозили. І на <clears throat> останньому вагоні так звана кицька, розумієте, щоб якби хтось розібрав підлогу в вагоні і опустився, і поїзд рушає, він лежить, все нормально. Але в кінці останнього вагона там отакий тризубець стоїть якраз. Так що людина через це не пройде, то буквально розриває ту людину, калічить і все. Втекти було практично, практично неможливо. Кожного ранку <clears throat> перевіряли, чи всі на місці, чи не всі. Харчування було дуже і дуже. То, що з дому взяли, було там сало, хліб, то воно майже кінчилось на пересильному пункті. Ніхто не знав, куди нас везуть, з якою метою везуть, що ми там будемо робити. Ніхто ж не знав. Всі були стурбовані, зажурені і турбувались про решта родини, яка залишилась. Ми ж не знали, що з батьком, що з маминою сестрою, що з братом. От така справа. Так що в нас, батько, мама, сестра, я, четверо. Мамин брат Семен, дружина Настя, дочка Марія, 3. Це 7. Тепер СБУ Федір, 8. Ганна, Зв'язкова 9, цей Степан, який в Львові також під псевдо 10, і бабцю, яку в 45-му році розстріляли під час облави, 11. Ми нарахували 2521. Це тільки ті віком від 14 до 18 років. Вони вже помагали учасникам боротьби. Вони переписували різні документи, які потрібно було. Вони розклеювали це все. Але ж їх висліджували, військовий трибунал, оцих дітей на терміни від 10 до 25 років. Можете собі уявити. І по режиму дня, по харчуванню, по роботі вони не мали ніяких пільг перед дорослими, які мали терміни також від 10 до 25 років. Скільки не прагнув знати, скільки ж нас є, ніхто чіткої відповіді дати не міг. І після того, як нас вивезли з Деренівки, на нашій садибі помістився штаб. Після того, як штаб звітом забрався, туди перемістився голова сільської ради. Він був переселенець. І коли ми приїхали, це вже був 57-й рік, квітень місяць, батько вже був звільнений, і ми вже були звільнені. <clears throat> Ну, постало питання прописки і повернення майна, бо в нас вже була конфіскація майна. В батька документ чітко сформульований був. Коли батько працював на шахті в Балхаші, він звернувся до військового трибуналу Південно-Уральського військового округу.
Військовий трибунал того округу відмінив рішення Буданівського військового трибуналу за недоказаністю вини. Вибачаюсь за русизм, але це за недоказаністю вини. Розумієте? Питається, за що сидів мій батько? Він помагав людям, які боролись за незалежність України. В Студолі була схованка, де накопичувались зерно, хто міг муку. Розумієте, от давали хлопці завдання, що кінчається, нам потрібно і хліб, і сало, все, що необхідне. Значить, батько мав зв'язок, він заготовляв, у нас вдома це все. Хлопці приїжджали, забирали це і все. Нічого не було доведено військовим трибуналом, який судив батька. І маючи цей документ, батько в 55-му році, в червні місяці, вже мав документ про звільнення і приїхав до нас. Але ми змушені були звертатись в український суд. І Верховний суд прийняв рішення в зв'язку з тим, що батько звільнений, нас також звільнили. Я довгий час цікавився, на якій же підставі мене, як малолітнього, п'ятирічного, затарабанили в Російську Федерацію. Я знайшов документ, і там є, що як посібників, банд посібників вивести за межі України під охороною і з конфіскацією майна. Ну, ми спочатку нас розділили були в Молотовській області. Нас з мамою і сестрою, нас в окремий район відправили, а маминого брата відправили в Чусовський район на станцію Пашия. Так вона і називалася – станція Пашия. Мама і сестра Мали норму на тих землях, що там підлягали обробітку. Ми мали в будинку, то невеличкий будиночок був, там кімнатка і кухня. Ось, якась кладовочка ще була. І спочатку 3 рази в тиждень мама, сестра, мама мене за руку приводила в комендатуру і показувала, що ось я нікуди не дівся, я є. І тут з сестрою трапилась буквально десь через 1,5 тижня, вона захворіла і в світ кращий пішла. Від батька ще не було листів, нічого ми не знали, де він. І мама попросилась, щоб її перевели до брата. Ну, там через певний проміжок часу такий дозвіл дали. Нас під охороною перевезли туди. Але брат через пару місяців і сам не витримав лихої долі, помер. Серед дорослого місцевого населення там були проблеми. Хоча серед них були, я дружив з сином начальника пожежної охорони. І до моєї мами відносились досить, досить лояльно. В школі, в яку я пішов, ну, можете собі уявити українця, який пішов в російську школу, де для мене рідна мова була українська, а тут все на російській. Але я спочатку було непросто, але потім я вийшов в лідери практично, тому що хлопці місцеві, вони не займались серйозно. Вони приходили і просили: ага, ти зробив завдання, дай списати. От такий життєвий шлях я пройшов в 57-му році, в квітні місяці, коли ми одержали вже документи, що ми вільні. 2 ящики, всі наші пожитки туди помістили і привезли їх в село Деренівка. А батько після звільнення приїхав до нас, тому що Ми могли одержати звільнення тільки після його звільнення. Ну як відбулась? Приїхав батько, приїхав з чемоданом саморобним, привіз, звісно, там подаруночки якісь. Мама накрила стіл, запросила наших, маминого брата вже не було. Настуня, дружина і це її дочка, тобто моя двоюродна сестра, приїхали. Та то було щастя, я з батьком. Батько влаштувався вже на роботу, тому що потрібно було мати якусь копійку, як їхати додому, коли знаєш, що вдома там ми переписку вели, що там все порозтягували, що треба починати майже, майже з нуля.
Говорит Москва. Дорогие товарищи и друзья, Центральный комитет Коммунистической партии Советского Союза, Совет министров СССР с чувством великой скорби извещают партию и всех трудящихся Советского Союза, что 5 марта скончался Иосиф Виссарионович Сталин.
Коли відбувалися ці події, розумієте, то де мама роздобула, мені трудно судити. Але я знаю, що вона десь роздобула кусочок червоної риби. Я такої ніколи не їв, то вперше. Вона мені дала і дала цукерки. І каже, то кат нашого народу. Отак було. І більше, хоч я після цих всіх подій, я об'їздив Росію, я студентськими будівельними загонами їздив і в Казахстані двічі був в 64-му, в 65-му році. І в Тюменській області був. Край багатющий. Але ця нація, ця держава не може собі на тій території дати ладу. Ну, але це моя особиста думка. І більше б я не хотів там бути і мати з такою нацією контакти.
І стяги цвітуть над травневим походом, і в сонячні далі до світлих висот у дружбі з великим російським народом іде український народ.
Дем'ян Чернець народився 6 квітня 1944 року в селі Деренівка. Після арешту батька 1949 року на 10 років сім'ю виселили на спецпоселення в Пермську Молотовську область.